Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Оскільки була п'ятниця, день приготування то юдеї, щоби не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому розп'ятому з ним. Підійшовши вже до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення, і він знає, що каже правдиві речі, щоби і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана. І знову ж в іншому місці Писання говорить: будуть дивитися на того, кого прокололи. Ото слово Панське. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шанувальники, чтителі серця Пана Ісуса, czcigodne siostry zakonne, дорогі шановні міністранти, кохані парафіяни, czcigodny наш каплані, отче пробощ, який нас сповідає, улюблені у кохані діточки Божі.
Так багато сьогодні цей урочистий день говорить нам про Бога. Боже серце. Серце, без якого людина не може жити. Ми знаємо, що люди в різних ситуаціях життєвих можуть втрачати ноги, руки, але якби людина втратила серце, перестає жити. І навіть якщо втратить це серце таке духовне, втратить свою душу, людина перестає жити, тому що в своєму житті, в своєму існуванні кожен покликаний до того, щоби бути подібним до Бога. І сьогодні в особливий спосіб Костьол дає нам можливість, щоби ми могли в своєму житті ще раз пригадати собі, наскільки ми є подібні до Господа Бога і в чому. По-перше, Бог сотворив нас, щоб ми були Його дітьми і подібні до Бога в тому, що так як Господь є вічний, людина є несмертельна, безсмертна. Це є наша перша подоба. Але в цьому ж трудно сказати, що є перше чи друге, але так по-людськи говорячи, в другу чергу це те, що людина вміє кохати, що людина є коханою і вміє свою любов дати іншим. Це є те, що нас уподібнює до Бога, те, що нас так насправді провадить в дорозі нашого життя. І дуже часто, коли ми зустрічаємо добрих людей, говоримо, що ця людина з серцем на долоні. Ми можемо сказати, що ця людина добра, що ця людина правдомовна, чесна, помічна. Але як кажемо, що людина сердечна, це ми розуміємо в цьому всю доброту, всю любов цієї людини. Розуміємо, що ця людина не має підступу, що вона не є якась двозначна, не є фарисейська, не є лицемірна. І сьогодні ми звертаємо свою увагу на серце, серце Боже. Яку велику любов Господь мусить мати до нас, що приготовлював ціле людство, щоби Господь Ісус Христос прийшов на цей світ, повністю весь Старий Завіт.
Весь закон Мойсея, який виконували люди, який виконував Ізраїль. Всі чекали на те, що Господь прийде і покаже їм, що насправді їх любить. І ця любов проявилася, як сьогодні ми читаємо в Євангелії в дев'ятнадцятому розділі святого Яна Апостола, проявилася на хресті. Ця любов була доказана тим, що Господь готовий віддати за нас своє життя, Бог, котрий сам по собі не може померти. Він є готовий поміняти повністю самого себе для того, щоб людина повірила в цю любов. Це так, якби повітря перестало бути повітрям, це так, якби вода перестала бути мокрою. Це так Господь настільки доказав нам свою любов, що Бог, який є життям, погодився взяти на себе смерть, прийняти людську звичайну смерть. І то ще таку ганебну, бо на хресті, щоб тільки людина повірила, щоб тільки людина не сумнівалася в Божій любові. І побачили ми, так як сьогодні Писання говорить, що це Боже серце було проколоте, проколоте людиною. Напевно, легше було би Богові знести це терпіння, як це завдали розбійникам, цим лотрам, які висіли на хресті, теж біля Ісуса Христа, коли їм поламали ноги, щоб вони скоріше повмирали, ніж те, що людина зробила, проколола серце самого Бога. І ми дуже дивуємось, скажу тільки своє враження, скільки разів в житті з самого дитинства чув я цю Євангелію, не міг цього зрозуміти, був готовий цього солдата засудити, може навіть з ним так само зробити, скільки, пам'ятаю, було якоїсь, може ще тоді дитячої злості, обіди на цю людину, як він так міг поступити з Богом, як він наважився взагалі проколоти серце Пана Ісуса. Але коли ми задумуємося над своїм життям, над своїми гріхами, то чи неодноразово ми прокололи серце Боже? Так як не раз батько чи матір скаже своїй дитині, коли дитина не послухає, коли дитина щось погане зробить, не раз батьки кажуть, чому ти раниш моє серце? І це є найгірше, що може дитина почути від тата чи матері.
Якщо хтось зранить серце матері. І пам'ятаю колись, як приготовлювався я до сповіді, ще як маленька дитина ходив сповідатись, і мені вдома чи бабуся, чи мама допомагали робити рахунок сумління із-під совісті, і казали, оце треба сказати, це треба сказати, треба сказати, що ти непослушний, треба сказати, що ти ображаєш бабцю, мамусю. І я йшов до ксьондза і пам'ятаю одного разу ксьондза Владислава Ванакса, сповідався, тут був конфесіонал з цієї сторони, під другою стацією, де він сидів. І я задав питання: ойче, чи такий гріх прощається, коли дитина ранить серце матері? І він так затримався, ми знаємо характер ксьондза, який такий був бистрий, спильчивий, такий воєнний, як ми казали. І він так вигнав з конфесіоналу і каже: дитя, що ти зробив, що ти ранив серце? Я кажу, не послухав, от треба бути послушним. І я тоді пам'ятаю, що я прибіг додому і кажу, мені ксьондз пробачив, я більше так не буду. Зранити серце людини, батька, матері, але зранити серце Бога. Скільки це коштує? Скільки це коштує Бога? І сьогодні ми святкуємо цю урочистість не тільки для того, що ми такі добрі, що шануємо серце Боже, що кохаємо Бога. Але сьогодні наша урочистість, тим більше, що це є під час Божої служби, яка називається Євхаристією, тобто подякою, ми прийшли, щоб подякувати Богові за Його любов. Тому що ми стільки разів досвідчуємо Божого милосердя, досвідчуємо Божого пробачення. І це є велика урочистість, справді. Хоча в календарі літургійному не є порівняння до Божого народження чи Пасхи, Великодня, але це є урочистість, яка так насправді показує нам, в який спосіб Господь Бог хоче почути нашу подяку за Його величезну любов. Це благодаріння, яке ми принаймні намагаємося звернути в сторону Бога за те, що стільки разів ми в своєму житті, в конфесіоналі, в сповідниці почули: «І я прощаю тобі гріхи твої».
І можна сказати, що ця урочистість повторюється стільки разів, скільки людина раз на протязі року і свого життя чує ці слова «Прощаю тобі твої гріхи». І ми цю урочистість переживаємо, бо з цієї вдячності біжимо до комунії святої, до святого причастя, бо ми знаємо, що ми пробачені, бо ми знаємо, що навіть коли будемо говорити ці слова «Пані, не єстем годен, Господи, я недостойний», то ми відчуваємо, що ми насправді в цей момент достойні Бога, що ми достойні Бога. І так теж ще раз повернуся до своїх життєвих переживань, прикладів, що пам'ятаю, колись ксьондз розповідав на реколекціях тут в Городку науку про сповідь і говорив про це достоїнство Божої дитини, то я пам'ятаю, вдома запитався колись: мамо, чому ми мусимо казати ці слова, що ми недостойні, якщо ми після сповіді пробачені? І як малій дитині трудно було тоді пояснити мені якось так заумно, книжково. І мама каже, але ж ти ж пам'ятай, що це не твої слова, це такий був чоловік, начальник військовий, якому пан Ісус хотів оздоровити слугу, але він повірив в слово Бога і сказав, що він недостойний, щоб пан Ісус пішов до нього додому. Може, там не були люди готові, може, там не було поприбирано, може, він хотів по-другому прийняти пана Ісуса. І ці слова сказав. І каже, ти мусиш їх повторити замість цього чоловіка, бо ти після сповіді гідний прийняти Бога. І сьогодні ми теж <clears throat> будемо ці слова повторювати за сотником. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Але будемо десь глибоко в душі, в своєму серці відчувати, що ми гідні Бога, що ми після сповіді достойні прийняти Бога, що ми сьогодні якби важливіше за ангелів, тому що вони ніколи не зможуть прийняти комунію святої. А людина, яка часто є грішна, але через сповідь єднається з милосердям Божим, може прийняти живого Бога. Яка величезна різниця між людиною і ангелом, що ми достойні прийняти найсвятіший сакрамент. І сьогодні ця урочистість. Сьогодні кожен з нас може собі пригадати першу комунію святу. Сьогодні кожен з нас може пригадати кожну сповідь свого життя, де Господь в своєму милосерді каже: я тебе люблю, кохаю тебе і прощаю твої гріхи.
І сьогодні можемо собі відновити нашу участь в Мші святій, тому що ми, як люди, кожен з нас десь може забутися, задуматись, десь може попросту думкою втікти на хвилинку, бо ми є люди, бо це не для того, що ми не хочемо бути уважні, але для того, що десь різні справи, обов'язки життя можуть нашу думку красти під час літургії. І ми хочемо сьогодні ще раз відновити цю уважність на Божій службі, відновити цю думку тільки про Бога, щоб ми, вдивляючись на олтаж, вдивляючись в цей найсвятіший сакрамент, могли насправді забути про цілий світ, а пам'ятати про цю велику любов, яка за хвилиночку прийде до нас під час комунії святої. І тільки в такий спосіб ця урочистість має свій сенс, має своє значення. Коли це серце Боже не є даремно відкрите для нас. Коли ми з цього серця Божого черпаємо цю Божу ласку, коли ми насправді не марнуємо цих дарів. Можливо, ми не є в змозі, і така є правда, ці всі Божі ласки зберегти, ці всі Божі ласки отримати, тому що їх так багато для цілого світу, для цілого людства. Так як я колись запитався, чи маму, чи бабцю, вже не помню, ходили до джерела по воду, десь там під скалу, як йти полями з Бедрикою на городок, і хтось каже з мами чи з бабці, що це є найкраща вода, по цю воду приїжджають люди, черпають її, носять банками, слоїками додому. А я кажу, якщо вона така важлива, ця вода, то чому вона просто так виливається? Чому нема тут тисячі людей, які не дозволять ані краплині, щоб вона не змарнувалась? Якщо вона така цілюща і така чудотворна, а немає стільки людей, немає такої можливості. А з другої сторони, ця вода наповняє землю, і ця вода тече далі, і може десь далі в іншому місці знову джерело пробивається, і хтось інший може з цієї води користатись. Так само, власне, ми, коли приходимо до олтажа, до Найсвятішого Сакраменту, ми розуміємо, що цю ласку Божу ми не тільки беремо в свої долоні, в своє серце, в свою душу, але вона повністю нас обмиває і тече далі, щоб інших людей теж обмити. Це джерело ніколи не перестає бути живим. І ми завжди, коли приходимо, завжди застаємо це серце відкрите для нас.
Тому сьогодні, дякуючи Богові за Його величезну любов, в цей день урочистий серця Пана Ісуса, хочемо дякувати Богові за всі свідомі отримані благодаті, за ці ласки Божі, які ми навіть не додумуємось, що Бог нам дає. Навіть, може, не розуміємо, що Бог нас кожен день в цій любові своїй підтримує. Це просте, звичайне наше людське життя. Ми навіть не думаємо про, про те, щоб дихати, ми не думаємо про те, щоб дивитись, ми не думаємо, коли йдемо просто дорогою, що наші ноги самі переставляються. Це все ласка Божа, це все Божа благодать, яка підтримує нас. І тому ми свідомо і несвідомо ці Божі ласки отримуємо. І тому хочемо собі так усвідомити, що тільки Божа любов є вічна. Тільки Божа любов є вічна. І пам'ятаю колись, теж так, вибачте, скажу такий приклад домашній, коли ми щось там вдома хотіли зробити в хаті, пам'ятаю, бабця наша Аделя каже, ми, ви так все стараєтесь, так все дбаєте, думаєте, каже, пройде сто років і ніхто не буде цього всього берегти. Ані нас не буде, ані хати не буде, ані родичів не буде. І каже, нічого вже не буде, ані тих фотографій, які ви зберігаєте. Каже, все пропаде, бо сто років назад нас теж не було. І світ собі дав ради. І пройде сто років, і каже, і всі забудуть, що ви були на цьому світі, і всі ці старання, всі ці турботи, бо треба заробити, бо треба придбати, воно все не буде мати жодного смислу, а тільки лишиться Бог. І те, що ми на молитву віддамо цих пару хвилин Богові, те, що ми підемо до костьола, те, що ми зробимо якийсь добрий вчинок, оце все піде в вічність. І тому, кохані, сьогодні це не є якась тривога, що ми повинні собі усвідомити, так, що ми сьогодні живі, здорові, що в нас є тут цілий костьол людей, що ми маємо родичів, близьких, друзів, маємо парафію. Але може і справді пройде сто років і тут будуть інші люди, тут буде інша ситуація, не буде, може, наших сімей, родин, будуть вже праправнуки, будуть інші люди, і про нас, може, вже ніхто не буде пам'ятати. Але в молитві Костьола, колись ксьондз прочитає ці слова, пам'ятай, Господи Боже, про тих, які в Твоїй любові і доброті відійшли з цього світу, тому що завдяки нам колись далі Буде існувати світ, буде існувати Костюл, і будуть люди, які будуть пригортатися до відкритого серця Пана Ісуса. І може хтось колись скаже, що треба помолитись за тих людей, яких вже давно немає на світі, яких не знаємо імен, не знаємо звідки вони, як вони жили, як вони працювали, але завдяки їхній вірі сьогодні теж ця віра існує. І це є вираз любові. Любов, яка пам'ятає навіть те, що неможливо пам'ятати. Любов, яка дозволяє серцю Божому ще раз пригадати нас, котрі вже будемо в небі у вічності, але будемо ці заслуги Божі черпати, власне, з сьогоднішнього дня, з сьогоднішнього моменту, з нашої віри, з приналежності до Бога. Тому так важливий кожен момент нашого життя, щоб він був пов'язаний з Богом, щоб він був завжди, цей момент нашого життя, прищеплений до серця Божого, щоб ми ані хвилини не прожили без Божої любові, але завжди, як вчить нас заповідь Божа, любити Бога цілим своїм серцем, цілим своїм життям і ближнього свого як самого себе, щоби в цій любові ще раз відкрити любов Божу в нашому житті, а колись в цій Божій любові з'єднатися з Господом в небі. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wyznajmy naszą wiarę. <clears throat> Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego Przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Pilatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jako oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.